Фліс мікс, перший плюс другий сорт, вага такого лотику 10 кг, ціна 1350 гривень за цілий мішечок. Це моделька чоловіча в розмірі L. Наступна теж іде більшого розміру, XL. Ось така на замочку повністю. Далі жіночий тедік м'ягесенький, H&M бренд. Розмір, я думаю, буде М. Далі знову L. Теплесенький, гарний фліс, без замочку. Наступна моделька це буде розмір не пише, але я думаю, теж буде L. Ще один тедік в розмірі L. Ось така моделька. Жіноча, крутезна, теплесенька. Далі розмір S. Ось такий теплесенький, легенький, правда? Він іде тонким, але тепленький. Наступний в розмірі L. Ось така моделька з капюшончиком, чоловіча, крутезна, дуже м'ягесенький фліс. Наступна в розмірі 3XL. А це тут розміри, я вам скажу. Наступна моделька розмір 36. Ось така, дуже крутезна виглядає, середньої щільності. Наступна легенька, розмір 42, бренд Джаніна, повністю на замочку. Наступна моделька по розміру 38-40, якщо не помиляюсь. Ось така, ну теж, в принципі, більший розмір. Далі розмір 52-54. Цей фліс буде більш такий до тоншого. Наступна моделька, розмір буде XL. Ось така сіренька, замочок тільки до половинки, середньої щільності. Наступна моделька жіноча з капюшончиком. Дивіться, який класний. Ось такий ведмедик, розмір XL. Далі. Так, це розмір XS пише. Він такий нереально, який м'ягесенький. Ось така моделька, плюс тут є під шию. Дуже такий цікавий. І дуже-дуже м'ягенький. Наступна фліска North Face. Розмір буде теж XS. Ось така XS. Наступна моделька 3XL. Ось така величезна на замочку повністю. Наступна розмір не бачу. Я думаю, це буде МКЛ. Далі, знову ж таки, великий гарний розмір. Замочок повністю. Далі знову великий розмір. Пише М-ка Карімор. Ось такий Карімор. Наступна розмір XL. Ось такий середньої щільності фліс. Замочок повністю. Далі Канда XL, така шоколадна моделька.
Наступне, що нам тут попадається, розмір XL, ще одна. Ось така. Дійсно великі розміри переважають в цьому лоті. І останнє, що нам тут попадається, 2XL, ось така яскрава, теплесенька, гарна флісочка. І, в принципі, все, я вам показала повністю цілий лотик. 10 кілограмчиків по ціні 1350 гривень за цілий мішечок.